Дорогі коростенці, рік, який минув, пройшов під знаком об'єднання територіальної громади по соціально-економічному розвитку і саме головне – об'єднання громади для перемоги над російським агресором. Ми все робили, щоб допомагати військовим, підтримувати загиблі родини, вирішувати питання по відбудові те, що було зруйновано. Тільки в цьому році ми виділили шістдесят два мільйони для потреб військових, для будівництва фортифікацій, для напрямую потреб нашим військовим, для соціальної підтримки наших військових, для все, що пов'язано з оборонним направленням нашої діяльності. І це залучені кошти міського бюджету, які наповнили наші підприємці, наші бізнесмени. Багато зробили з тим, щоб наладити міжнародні стосунки. За цей час ми підписали договори по співпрацю, підтримки партнерські з містами Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Литви, ну, Польщі, зрозуміло. І всі ці договори, вся ця підтримка міжнародна сприяла тому, що ми залучили більше ста мільйонів для того, щоб розвивати наше місто. Тому я хотів би сказати, що і ті школи, які провели ремонти, і п'ята, і сьома, і дев'ята, і молодіжний простір на базі дитячої бібліотеки, які зробили, і ремонти, які проводилися в сімнадцятому садочку, в чотирнадцятому садочку. Це кошти, які залучалися з міжнародної спільноти. Це все було зроблено для наших людей. В цей же рік, який проходить, ми багато робили для того, щоб продовжити ремонти і будівництво нашої охорони здоров'я. Це прорив, що ми почали восьмиповерховий хірургічний корпус відбудовувати. І в цьому році освоєно біля п'ятдесяти восьми мільйонів на його проведення добудови. Таким же чином проходили ремонти відділень медичних, таким же чином ми все робили, щоб закупити обладнання, щоб лікувати наших коростенців. Непростий був рік для освіти нашої. Це пов'язано з тим, що зменшилась кількість наших дітей і в школах, і в дитячих садочках. Але самовіддана праця наших вчителів, педагогів налагоджувала співпрацю, діалог з батьками, з школами. Тому багато що було зроблено, і відкрити нові направлення діяльності, і академію футболу для наших дітей відкрили, і центр дитячої творчості займався нашими дітьми, і спортивна школа. Тобто все, що присвячено було дітям, ми старалися спільно робити. Все це було і робилося завдячуючи тому, що наскільки можливо стабільно працювала наша економіка, наш малий середній бізнес. Вони наповнили бюджет нашої територіальної громади, тому ми мали можливість е, працювати, жити, вирішувати багато питань. Щира подяка всім. Ми з вами об'єднані, ми з вами бачимо головні основні направлення нашої діяльності і стараємося спільно їх вирішувати. Шановні коростенці, вітаю вас з Різдвом Христовим і прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Побажати здоров'я вам, вашій сім'ї, щоб всі задумки, які ми задумали, ми могли вирішити. Ну і зрозуміло, саме головне, щоб нарешті наступив мир і була перемога. Слава Україні!